Всім доброго дня, з вами Demvik. Сьогодні хочу вам показати бій, в якому я виконав задачку засідка 11 на Black Rock. Для цього нам потрібно було настріляти в 5 разів більше шкоди, ніж міцність власної машини. Тож всім вам буду вдячний за перегляд, лайк та комент під відео. Всім гарного перегляду. Деякими виключеннями там декілька танків, які, знаєш, прям складно пробити. Ну, блін, але швидкість польоту тут занадто кайфова, щоб не стріляти. Отак. Так як я зараз вистрілив, ну тут підставився, спорити не буду, але стріляти треба було. Без варіантів. Іншого варіанту просто не було. Угу. Бачиш, він стояв хитрюга. На своїй ялинці там. Так, один ЛТ тут, а де другий ялинка? Блін, наші якось так агресивно грають. Не хочуть вони зливатися, бачиш. Хорошо. Зараз вафелька, мабуть, мене прикончить. Не пощастило. Відпустила мене вафелька пограти ще трішки. Блін, ну якось максимально душно в цьому бою. Душно капець просто. Блін, вафелька, ти так підставлялася, ну. Блін, в них ще один ЛТ, три ЛТ в них є, в нас. Ой, капець, коротше. Що він зараз на бачаті робить своєму, я не знаю, не питайте мене. Поров, щось там бух-бух і все. В цьому і був твій супер геніальний план. Віддатися просто. Ну, ти молодець. Ой, зараз отримаю на горіхи. На базі нікого не залишилось. Борщ стоїть там біля мене, все. Зараз хвилинку мінусують, і ми тут уже вдвоєм нічого не зробимо, на жаль. На жаль, нас з борщиком зараз прибриють тут. Блін, зараз би в якісь штурми зайти на стравешці. Поштурмувати, як то кажуть, було б непогано. Щоб нас штурмували, а ми стояли в дефі. Оборона, як то кажуть, бази.
Блін, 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 давай, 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 давай. Оп, встигли. Хорошо. Приїхав Кузя до мене, до речі. Це добре, що я тут уже не сам. Бо я боявся, що якась ялинка може піджати мене, знаєш, закрутити. А так хоча б з цим союзником якісь шанси є вижити. Ой, зліва також ситуація не дуже. Я так бачу. Ой, хорошо. Снаряд летить просто лазер. Просто лазерган. <clears throat> Я помітив чувака, я розвожуся, перевожуся, секундочка. І снаряд вже там. Це кайф. Гармата просто моя повага. Підемо до борща зараз. Позиція в нього там уже офігезна зараз для прийому їхніх ВТ. Конику, давай йди сюди. Капець, як погано снаряд падає. Зараз ще блайндом забери, давай. Диви, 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 що він робить. Він прям дав чітко, куди треба. Альфа пощастило не пройшла. Просто пощастило з альфою. Борщ, ти не бачиш, що тебе справа танк? Борщ. Я зрозумів тебе. Хорошо. Я свічусь, до речі. Це ще краще. Так, кінь, давай виходь. Скільки там будеш стояти ж? Чувак шотний, ти маєш ХП, вийди, розміняйся, забери його. Що ти там сейвишся? Блін, позалишалися в них ПТшки оці. Фіг підсвітять. Він втік на своєму коні, просто зассав шотного танка. Його справа, звісно, але таке собі. Ну, типу, ось дивись, 2К треба дати все на все зараз. Просто ще 2К влити і вся задачка виконана. Але ж, блін, влий їх. ХП немає, розмінятися не зможу. Боюся навіть дихати, як то кажуть, бо можуть мене просто плювком знести зараз будь-яким. Тут треба їхати, відкидувати базу їхню. Поки мої стежки піджимають.
Зарядимо вже звичайно, коли нам тут уже голда не треба. Тут всі такі не дуже броньовані ПТ, тому пофігу. ЛТшок не залишилось, тому можна більш агресивно буде розігрувати, я сподіваюся. Якщо тут ніхто з ПТ не стоїть в кущах десь уже. Бо ви ж знаєте, цих любителі попетешити в кущах. Можна поблайндити, до речі. Вбиваємо землю першим шотом. Щоб вона нас боялася, як то кажуть. Ксор, ти не хочеш назад? Не хоче Ксор назад. В принципі, правильно робить, що не хоче. Та ні, ти подивись, вафля там, СТА там, тут нікого немає, більш за все. Знову ж таки, вбиваємо землю, бо не можемо влучити. Там комбо стоїть на відстрілі, да? Тут також нікого. Ксор краще там буде віддаватися, чим під мене підставиться, це зрозуміло. Та він хоча б бачить когось, а тут я ж його. Окей. Давай щось думати. Справа якось розігрувати треба, напевно. Яку б там позицію зайняти, щоб відкидувати СТА цього з вафли базиком. Цікаво, що в них по ХП, та вони фіг підставляться, що той, що той. Ще плюс сушка стала офігезна. Сушка стала прям кайфово. Буде прострілювати, бачиш їх. Ну я кажу, диви, 2800, да? Ще 2К і типу easy виконав, але ж, блін, дай. Дай 2К. Коли ніхто не підставляється, фіг ти що даси. Хорошо. Блін, дуже довго реагував. Ну, він, бачиш, прям в прямому прострілі був. Угу, ЛТХ тут. Бояться їхати, в принципі, правильно роблять. Вафельку боятися не можна. Вона дуже така. Даємо. Ух, як я підсвітився тут. Фіг його зна. Вафля, напевно. Хорошо.
Воно його піджав, це правильне рішення, можливо. Можливо, якось зараз зможу викрутитись тут. Блін, ну наші там просто зараз їх розривають. Бачиш, не вистачить. Два шота не вистачає мені зараз. Просто два шота треба дати. А по кому ти їх даси, якщо там за панзер? Наші зараз всі під'їхали сюди. В коня два шота було б ідеально. Давай голду зарядимо. Тому що помилятися взагалі немає можливості. Ну, шанси є, але мені здається, навряд чи. Сушка зараз просто віддасться. В тупу. Окей, конвей мінус. Блін, по мені краще ж вони поздавали, чесно кажучи. Та ні, там зараз Кузя заїде в спину, підсвітить. Губу, коня розбере. Все. Відволіче їх, як то кажуть, на себе. Вони зараз просто не зможуть на дві сторони грати. Кінь фуловий. Кінь фуловий, це дуже добре. Червоника є скільки хп. Блін, такий добий його фугасом, я не знаю, як-небудь добий. Знаєш, якби хоча б ще що дати в борща і розуміти, де борщ. А де може бути борщ? Він лише отам може бути, вже стоїть там зверху, напевно. Де ж він ще може бути? Ну, він не доведе. Їдемо в коня, коротше. Кінь, блін, коня розвалюють. Не бий, не бий, не бий, не чіпай мене. Кузя, давай, вийди, вийди, танкани.
Боже, боже, боже мій. Да. Ще підпалив. Фух. Да, зробив. Просто з 5 хп. 5 хп мені вистачило, щоб зробити. Подивись на це. Просто подивись на це. Фух, два підписника підписалися. Дякую вам, друзі, хто підписався. Демон, як тобі такий бій? Якщо ти хто там зараз на стрімі, друзі, відпишіться в чаті, як вам такий бій. Я просто в шоці, як я вижив. Я його танканув, не знаю чим, <laughs> не знаю як. Фух, мене ж руки, аж руки трясуться від такого. А це капець. Виконали засідку. Спартанець, диви. Калібр. Та ти що, яка краса.